Мене звати Оля, я креативний копірайтер і дружина військовослужбовця. Цей проєкт для мене важливий і дуже хотілося б, щоб він був важливим для кожного, тому що люди, які нас захищають, а також їх сім'ї, насамперед дуже сильно потребують нашої з вами уваги і включеності. Це та мінімальна підтримка, яку ми з вами можемо надати цим людям. І повірте, для них це дуже цінно. Говорю вам особисто зі свого досвіду. І зараз я прочитаю лист дружини, яка пише своєму чоловіку, який боронить нашу країну. Цей лист писала я чоловікові у березні двадцять другого року.